Покутські витоки у Мюнхені. У Німеччині відбувся перший благодійний міжнародний фестиваль «Покутські витоки». Проводили і у Коломиї організаторка Мирослава Воротняк. Тепер вона з однодумцями вирішила зробити захід масштабнішим і провести його у Німеччині. Там мистецьке дійство зініціювали громадська організація «Арт-простір Коломиї» і балетна студія з Мюнхена. Українські танці, пісні та музика на сцені німецького Мюнхена. Туди поїхали творчі колективи з Коломиї, щоб показати наше мистецтво за кордоном. Кажуть, враження неймовірні, місцеві прийняли їх особливо привітно. Тому в захваті від фестивалю і учасники колективів, і їхні керівники.
Ця поїздка точно стане незабутньою і закарбується у моїй пам'яті як одна з неймовірних. Адже після концерту, коли підійшла до нас одна пані і каже: діти, ви уявляєте, я вже два роки, я два роки вже тут, але за півтори години моє серце ви перенесли просто на батьківщину. Це були такі дуже неймовірні емоції. Вона з нами сфотографувалась, подякувала, побажала всього найкращого і пішла.
Емоції просто, ну, для мене, я перший раз так поїхав за кордон з танцями, і емоції просто були, я не можу навіть передати це словами. Просто вау, отак от. Е, і показали німцям, як потрібно танцювати наші танці. Е, ну, їм сподобалося, овації були просто неперевершені. Е, і загалом Німеччина, Німеччина дуже сподобалась. Були на могилі Степана Бандери, ми співали і гімн співали, і молилися ще раз за і нашу перемогу.
Ми виконували твори Гуцулка Ксеня, «Коли ти берегом ідеш», «Долиною» пісня сольно, також гуцульські награвання. Ми були в Мюнхені на фестивалі «Покутські витоки». Це був благодійний фестиваль. Нас запросила Мирослава Воротняк, адже вона є безпосередньо організатором цього фестивалю «Покутські витоки». Разом з Жанною Дудковською вони організували ось такий так би, міжнародний проект.
Власне, таке мистецьке дійство мало на меті популяризувати за кордоном не лише українську музику, танець чи пісню, а й Україну загалом, розповідає організаторка «Покутських витоків» Мирослава Воротняк. І нашим колективам це вдалося. Їх запросили ще раз приїхати і виступити для німецької публіки.
Брали участь народний ансамбль танцю «Покуття», народний ансамбль танцю «Сварга», оркестр народних інструментів «Гуцульська мрія» – це три колективи з Палацу культури та мистецтв «Народний дім». Також колектив «Гомін Карпат» Народного дому села Нижній Вербіж, також шикарний колектив Чернівецького училища мистецтв Воробкевича «Над Прутом» І, і сімейний колектив Воротняків, солістка Надія Воротняк, яка доповнила саме цей фестиваль своїм натхненним виконанням українських пісень під акомпанемент бандури. Це відбувався перший фестиваль з ініціативи Громадської організації «Артпростір Коломиї» і з Мюнхена колектив Жанни Дідковської. Це балетна студія, яка займається вже двадцять років в Мюнхені. І також вони популяризують наші українські танці. У них в репертуарі також є українські танці. І коли відбувалася така творча зустріч двох керівників, народився цей фестиваль. Хотілося б щиро подякувати всім керівникам, які віднеслися до цього фестивалю дуже щемливо і уважно, тому що кожен показував саме те мистецтво, яке він має в своєму колективі.
Кошти, зібрані на благодійному фестивалі, передадуть на виготовлення засобів для якнайшвидшого знищення нашого ворога і підтримати Збройні сили України.